Вітаю вас, друзі, 25 травня сьогодні. І сьогодні Залужний опублікував відео. Правда, публікував не він сам його і писав не він сам його, а писав офіцер Збройних сил України, який був присутній в нього в кабінеті. Чому це відео з'явилося і чому його варто обговорити? Справа в тому, що впродовж фактично всього травня місяця росіяни активно пропагували новини про те, що нібито Залужного поранили, Сирського вбили, і ми декілька разів читали, чули і обговорювали цю інформацію. Принаймні, чесно скажу, я її не обговорював, бо мені відверто вона видавалась нецікавою, абсолютно очевидний фейк. Але в Google трендах, наприклад, на сьогодні саме історія з Залужним набула неймовірної популярності, і це важливо, і це варто на цьому акцентувати, тому що росіяни продукують новину для того, щоб змістити акценти і довести російському суспільству, що не так все погано, як воно видається на перший погляд у них. Справа в тому, з чого все почалося. Якщо брати історію взагалі з Бахмутом, я не випадково зараз туди повертаюся, із рішенням головнокомандувача Збройних сил України Залужного і Сирського, генерала Сирського, який командує сухопутними військами, то ще свого часу, десь місяців два, можливо, навіть три тому, коли проводилася ставка головнокомандувача Збройних сил України Зеленського, то він там запитував у них обох: як ви вважаєте, потрібно продовжувати оборону Бахмута чи ні? Вони сказали так. І така новина навіть опублікована і донині на сайті президента України. Зеленський фактично мав певний якийсь конфлікт, дискусію із Залужним. Це почали активно обігравати і розповідати на Росії. І після 9 травня повідомили, що вони нібито вбиті. Залужний поранений, а Сирський вбитий. Локації цієї надзвичайної події в розумінні росіян, точніше за їхньою інформацією, найрізноманітніші. Від Херсона до Часового Яру. Я коли почав збирати всі повідомлення, принаймні ті, що мені потрапили на око, просто покинув, тому що це невдячна справа. Ти сам розумієш, що вже це воно ніяк не може відповідати дійсності. Сирський часто їздить на фронт, і Залужний, можливо, їздить на фронт. Сирський публікує свої відео, він більш публічний, Залужний менш публічний. І це, ймовірно, зіграло з ним такий жарт. Злий, не злий, питання залишається риторичним. Всередині місяця він знову зникає, бо після 9-го він з'явився чому знову на весіллі військовослужбовця, він їх розписав, оформив їм шлюб, і це широко показали в усіх ЗМІ, в усіх телеграм-каналах і на Росії в тому числі. Ну і потім почали говорити на Росії, що Залужного готують на заміну Зеленському, мовляв, Захід розглядає його як наступника Зеленського. І направду треба сказати, що Залужний став дуже популярним з початком широкомасштабного вторгнення. Я особисто пам'ятаю ті перші дні широкомасштабного вторгнення, коли активно моніторив інформацію і Ознайомився із телеграм-каналом Залужного, тоді складно було їх розібрати, було дуже багато дези, росіяни її продукували неймовірно, було дуже багато фейкових телеграм-каналів і також телеграм-канал Залужного. Там підписників зовсім було небагато, десь 3 тисячі чоловік, зараз там понад 300 тисяч, там, ну, неймовірна кількість. Вже всі знають, де телеграм-канал Залужного, якщо ви його подивитесь, ви там не знайдете багато, наприклад, відеоінформації. Є, наприклад, короткі повідомлення про те, що він там з кимось зустрівся, з кимось переговорив. Ну і от з'являється така загадкова подія, новина, що 10 травня 2023 року повідомляють, всі ЗМІ це повідомили, і в нього було написано також, що він відмовився від участі в засіданні військового комітету НАТО на рівні начальників штабів. І це, звісно, викликало на Росії черговий привід для того, щоб спитати, а де ж Залужний, куди ж він подівався? Тобто це все відбувалося не безпідставно. Окрім того, вони почали говорити, що контрнаступ захлинувся, провалився і таке інше. І це, заради правди, стало можливим лише тоді, коли ми постійно про нього говоримо, а самого контрнаступу не відбувається. Нібито. Хоча сьогодні Подоляк сказав, що контрнаступ відбувається. Нібито. Ми, направду, не знаємо. Ну і, в принципі, нам знати не треба. Але активна інформаційна кампанія, яка докотилась до Росії, яка наробила там багато переполоху, вони дійсно дуже бояться контрнаступу, викликала в них відповідну реакцію. Тому я завжди говорив, говорю і буду говорити, не можна недооцінювати ворога, поваги в мене до нього точно немає, але недооцінювати не можна, як їхню пропагандистську машину також потрібно оцінювати достойно. Бо зрозуміти, що вони працюють дуже потужно в інформаційному полі. І от навіть сьогодні я також це обговорюю, тому що це сьогодні тренд, про це всі говорять, це треба пояснити, що направду відбувається. Я вам зараз детально це розказую. З огляду на те, що 16 травня з'являється ще дуже величезне, потужне інтерв'ю Залужного Комарову, яке передивилося вже понад мільйон осіб. Ну, а це інтерв'ю було записано раніше, для росіян це також стало приводом того, що вони почали розповідати. Дивіться, мовляв, інтерв'ю записане, Залужного точно нема, а нам розповідає, що він є. Що твориться на Україні, як вони полюбляють говорити. То дійсно Залужного готують на заміну Зеленському, чи Залужного знищили? І хто його знищив? Як це все відбулося? Запитань більш ніж достатньо. Українські вчорашні, ну я так назву в лапках українські експерти, які переїхали до Росії, активно почали розповідати на своїх майданчиках про те, що дійсно Залужного вбили, що йому зробили трепанацію черепа, що в нього віднялися ноги, він нічого не може робити, командувати не зможе, таке інше, тим паче в нього там цукровий діабет і купа-купа хвороб. І з огляду на те, що ну, така історія, то навіть звернулися в Україні ті, хто дуже любить хайпонути на гарячій темі, до мольфарів, гадалок і до інших.
Якщо ви прослідкуєте за трендами Ютубу, то, мабуть, помітите, що дуже величезних переглядів набувають відео, які записані із гадалками, мольфарами, які на картах Таро розповідають, що станеться завтра, коли розпочнеться контрнаступ, коли помре Путін, або хто його вб'є, коли отрує чи не отруїли Лукашенка і таке інше. Ну, хоча, чесно скажу, що бавляться такими темпами і такими хайпами деякі із моїх колег. Менше з тим. Якщо брати в сухому підсумку те, що я вам розповів, то треба зрозуміти, що для росіян історія із Залужним, який не публічний, дуже вигідна. Я вважаю, це не зовсім правильно. Публічності Залужному треба додати. Він цитується активно в медіа, цитується в дуже багатьох засобах масової інформації. От зараз ми про нього говоримо. Він став настільки популярний, що він не може собі дозволити постійно залишатися в тіні. Час від часу йому треба з'являтися, ну і розвінчувати оці міфи. Сьогодні він це, власне, і зробив. І за це йому шалено дякуємо. Але чому, як на мене, Залужний обирає саме таку позицію? Так мені видається, що з ним працюють також і політтехнологи. Сьогодні підтримка Залужного просто неймовірно висока. Про нього фактично зовсім немає негативу. Ну, принаймні, ви його точно не почуєте і не знайдете, окрім того, що продукують росіяни. І він дійсно може скласти конкуренцію навіть на майбутніх президентських виборах тому самому Зеленському, який має шалену підтримку сьогодні серед суспільства. Вибори будуть однозначно рано чи пізно. І Залужний стане тим головнокомандувачем, який виграв війну України проти Росії, точніше, переміг Росію у війні Росії проти України. Ну, тут трактовку можна робити по-різному, але те, що він так вміє тримати інтригу, дає дуже влучні інтерв'ю, якщо подивитися Комарову, всі слова, всі тези були підібрані практично ідеально, то, ймовірніше за все, з ними працюють якісь політтехнологи. Одного часу навіть говорили про благодійний фонд Залужного, ви пригадуєте, можливо, хто ні, але вам нагадаю, був скандал навіть з «Українською правдою». Пізніше почали говорити про партію Залужного, нібито вона може з'явитися, але знову ж таки ніяких коментарів ні від нього, ні від кого іншого не було. І це наштовхує на думку про те, що дійсно Залужний може претендувати на якусь політичну посаду, будувати собі політичну кар'єру, хоча сам він про це мовчить. Але обставини просто-напросто від нього цього вимагатимуть. В будь-якому випадку, Залужний живий, цілий, здоровий, виконує свої посадові обов'язки, і це найголовніше. Тому, друзі, якщо хочете побажати щось Залужному, нашим військовим, обов'язково пишіть це в коментарях. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, поширюйте відео друзям, щоб заспокоїти, що Залужний цілий, що він живий, здоровий. Наш головнокомандувач виконує свої посадові обов'язки, Збройні сили України також виконують, ми їм допомагаємо, донатимо, хто чим може, і це дуже правильно. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!